Місто спить. Люди втікають з плацдарму сходів театру. Люди втікають чехословацькою бруківкою і асфальтом. Місто п'є чай. Люди втікають додому маршрутками й автами, люди втікають ногами, руками, вухами, носами. Місто чистить зуби. Люди втікають в свої рідні панельки. Люди втікають в свої остогидлі малосімейки. Місто застеляє ліжко. Люди втікають в країну снів на ліжках. Люди втікають туди до ранку по безвізу. Місто засинає.
Віктор Новграді-Лецо – бібліотекар, а нині військовослужбовець, зачитує вірші зі своєї втіленої мрії – дебютної збірки поезій «Кавалки душі».
Застуда. Захаращено димар горла важкою сажею кашлю. Ніс оголосив блокаду міжнародним авіарейсам повітря. Платівку джазового сонця дослухали й поклали в конверт, а платівку постпанкової ночі все ніяк не можуть знайти. Ракети барвистих фуфломіцинів не лікують мій охорений організм. Дочекаюсь, коли застуда збере речі і в Югославію поїде. Ця збірка фіксує, те, що в мене в душі нуртувало в ті, далекі підліткові роки, адже це вірші 2018-2019 років, тобто мені там ще й 18 фактично не було. Там. І тому і кавалки душі, тому що різні, різнобарвні, різногранні вірші, то песимістичні, то оптимістичні, то якісь такі експериментальні, то більш якісь такі ліричні, власне. І ця збірка до читача йшла досить таки довгий час, ще з 2019 року там почались якісь перші спроби щось сформувати, ту книжку, видати її десь і так далі.
Далі ж настав ковід, таке собі затишшя, яке водночас дало можливість переглянути ті тексти, адже перша версія була в рази товстіша, ніж та, яку зараз тримає Віктор. На початку минулого року остаточно вивірив усі тексти й чекав.
Мені друзі мої, колеги по оперу допомагали, так, з різних міст України, з якими онлайн контактуємо. І зрештою так ця збірка сформувалася, і спершу вона була як своєрідний електронний самвидав, який там чисто розпоширився між своїми. І от буквально минулої осени мене потішили мої колеги з Закарпатської обласної національної наукової бібліотеки імені Федора Потушняка, що є можливість видати книжку за програмою видавничої Ужгородської міської ради. Власне, завдяки ній вона і з'явилася у світ. І вже, зрештою, друзі взяли і колеги на себе оці всі потуги з редагуванням, з тим, щоб ця книжка таки вийшла. Ілюстрації дуже добре оформлені Юлією Соломонюк, так, моєю колегою і дуже-дуже давньою подругою.
Результатом, каже Віктор, задоволений.
Вона мене особисто дуже потішила тим, що вона таки на папері, адже я довго-довго чекав її виходу, адже вийшла вона такою, як я її хочу.
так, і такою, як я її бачив. Тобто, ну, нормальною, такою питомою і притомною книжкою.
Близько 60 віршів розподілені на 4 розділи.
Там є окремо вірші урбаністичної тематики, є вірші окремо такої інтимно-любовної тематики, є такі філософські, є трошки експериментальної лірики, такої що там я граюся із тематикою, з формою, і з там досить гострим пером проходжуся трошки по цьому всьому світу.
Є також експериментальна поема, яку Віктор написав давно. Цей текст автор любить особливо й досі, хоч і сам визнає, є доволі самокритичним. Утім, поема таки пройшла випробування часом.
Така досить довга назва, там уривки з щоденника невідомого мені поета, знайденого десь на проспекті. Це такий був своєрідний експеримент, як спробувати написати вірші за когось. І це такі невеличкі, такі дрібненькі кавалки, власне, які, ну, коротенькі, чіткі і ліричні моменти, наче написані кимось, а я це все типу зібрав і впорядкував. Ну, власне, це всі мої тексти, скажімо так. Ну, трошки погрався, поекспериментувався. Ну, таке юнацьке бешкетство, як така, яке вже з плином мого дорослішання переросло в свідомий експеримент. Уривки зі знайденого мною на проспекті Свободи нотатника невідомого мені поета. Фрагмент поеми 24. 29 вересня. Мікрохвильовка сонця розігрілась на максимум, та це ненадовго. Їй на зміну скоро прийде холодний душ дощу і кондиціонер вітру. Погоді варто відвідати логопеда, адже в неї є певні дефекти, через які її важко зрозуміти.
Хвилювання і радість – те, що відчуває Віктор, тримаючи в руках омріяну збірку.
Це два моменти хвилювання за те, що як її сприймуть читачі, ну, наразі сприйняття позитивне, і радість за те, що вона таки в мене в руках, а не десь в цифрі. А от нарешті в руках, нарешті її можна фізично потрогати, фізично погортати, відчути той весь папір і, ну, принаймні так біля себе її тримати і проживати ті всі тексти.
Військова служба позначилася на творчості, каже Віктор.
Муза трошки, скажімо так, от, ну, не функціонувала добротних десь 2 місяці, так, моїх перших в армії, але згодом якісь певні свої переосмислення, адже армія – це переосмислення життя. І буквально ці 2 місяці перебування мої на БЗВП, так, проходженні курсу бази загальної військової підготовки, вони мені дуже багато чого змінили в голові. Я змінив і своє ставлення до людей, своє ставлення до оточення. Я більш якийсь такий, ну, змужнів, можна так сказати, думкою, так сміливо сказати можна.
Змінився й підхід до віршів.
Тепер вірші якось пишуться більш як відверто, більш оголено, ніж доти було. Адже я, якщо старався писати раніше вірші, і там якось прокльовувалась моя душа, то я старався не аж так сильно її оголювати. Тобто, щоб це не було, я вважав тоді це може за різким якимось трошки, занадто відвертим. А тепер якось я тих берегів не бачу, і там, ну, хіба що я дивлюся просто, чи цей вірш, ну, взагалі може називатися віршем, чи не може. А зрештою я себе повністю відпустив і пішов у більш таку вільну течію. Скажімо, я тепер вже викладаю думки більш прямо, більш точно і стараюся навіть щось і в тих умовах експериментувати, гратися з тією ж формою, гратися з висловом взагалі, якось і поглинати ті всі авангардні практики, вивчати їх і надалі.
Тобто Віктор не зупинився у творчості.
І тепер, от перечитуючи твори Нью-Йоркської групи поетів, це у нас Юрій Тарнавський, це у нас Роман Бабовал, надзвичайно цікавий автор, Богдан Оробчак, Богдан Бойчук і багато інших. Це наші українські поети діаспорні, які творили авангардно-модерністичні твори, і деякі з них навіть і до сьогодні щось там пишуть. То, власне, я зрозумів, що такі їхні настанови давним-давно я сприйняв правильно, просто використовував трошки не так. І тепер вже почав використовувати цікавіше і пряміше, там уже геть інакше пишеться.
Є у Віктора плани й на наступні збірки.